Так, народ, фінішна пряма з посівною ріпаку в цьому сезоні. Залишилася остання площа, площа невелика, вірніше не маленька, 150 гектарів. На цій площі буде посіяно наша демоділянка. Чим ми сьогодні займемося? 40 плюс гібридів. Точної цифри я не маю, тому що ще деякі гібриди будуть доїжджати. Так що сьогодні буде мега цікаве відео. Сьогодні закладаємо черговий наш експеримент. Сьогодні починаємо новий сезон нашого ріпаку знов. Закладаємо величезний дослід, закладаємо початок збору нової інформації. І знов будемо сіяти, ходити, оглядати, збирати, дивитися. І все на купу. Цього року, якщо ще раз кажу, якщо буде більше 40 гібридів, то буде величезний масив інформації. Стільки гібридів ми ще не сіяли. Значить, якщо люди нам звозять стільки насіння, значить вони бачать також в тім якийсь потенціал. Також всім цікаво поконкурувати в однім місці між собою. Так що, народ, приступаємо до роботи, ви не перемикайтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, підписуйтесь, ми беремося до роботи. Приїхав я трошки в поле глянути, що тут робиться, бо я не був і не бачив, скільки тут Андрійко зробив в останній вечір. Так, лишається ще нам такий добрячий клин. І то нас трошки буде затримувати в посіві, тому що ми впоперек будемо сіяти наше демо, а вже потім основну масу ріпаку будемо сіяти повздовж. Я вже неодноразово казав, демо варто сіяти впоперек за рахунок того, щоб всі обробітки з підживленням і з захистом рослин йшли впоперек до посіву, щоб не було ніяких різниць на тих чи інших гібридах, це раз. І щоб не попадала колія оприскувача на якийсь з гібридів, тому що він потім однозначно просяде. Ось такий у нас обробіток ґрунту. Земля сохне на очах, але волога, дивіться, от на глибині 3 см волога є. Груда того, якщо її є, то її ще спокійно сівалка розіб'є.
Проблем з тим не повинно бути. Тут поле набагато кращому стані, ніж це останнє, яке ми сіяли, печальне. Ну, по-перше, що тут все зробилося по книжці, як то кажуть. Зразу за комбайном задискувалося. Плюс до того пройшло тільки 2 доби від того, як ми зробили тут каратом. Ну, а тут взагалі буде свіжий обробіток, так що взагалі то все буде норма. Ну, інакше нас тут не виходить, 2 доби ми мусили чекати, тому що тут велике поле, і ми його робимо повздовж, а сіяти прийдеться демки впоперек. Скажімо так, такі робочі нюанси, які мусять бути, яких не викинеш з нашого робочого процесу. Зараз Євгенович буде доробляти. Я думаю, що він нам доробить якусь частину, щоб ми могли стартанути, сіяти, не затримуватись, а наступну частину поля він доробить вже собі пізніше, тому що якщо ми будемо чекати на нього, поки він скінчить повністю поле, то ми сьогодні не почнемо сіяти. А ми сьогодні мусимо почати сіяти, бо завтра на вечір дощ. Зайдемо знову на сутку, а може і на дві, тому що, коротше, до дощу трактор вистигати не буде. Будемо працювати. Інакше ніяк. Мусимо по максимуму зробити, по максимуму посіяти. Самі розумієте, дощик зараз то буде просто караул. Особливо на ту площу, <laughs> яку ми останнє сіяли, там дощу треба дуже сильно. Ну, і якщо буду мати час, то ще може сьогодні вискочу, там вже десь би мав накінчити самий перший наш ріпак. А може то вже буде якось окремим відео зніму, вже якісь сходи може будуть. Тому що температура є, і там, де була волога, ріпачок мав би зійти дуже швидко. Працюємо, народ, не зупиняємось, працюємо. Так, загрузили ми мішечки. Цілий гербарій, всякого різного. Що, Ваня, починаємо таки з DSV, правда? Я пропоную почати з тьоски.
З Ромео.
Ну а як ж? Минулого року починали з нього, того року знову почнемо.
Але лючки головне позакривати.
Лючки позакриваємо. Так. Я їм нічого ніхто не хотів розказувати. Перший буде DSV, другий буде LIDEA, а далі нехай собі натягнуть сірнички KWS з НПЦ. Ну, а RAGT буде в окончательний там великі мішки.
То що ще за хуйня?
А не матюкайся, то якийсь там не зареєстрований ще. Чи зареєстрований?
То хто привіз?
Вася. Месі.
Рапунцель?
Месі і Яна.
А то якісь мішки навіть не.
Що?
То караподівські мішки.
Десь щось вкрав в когось.
Карапул, блядь.
О, тут взагалі не знаю, кубінські міхи.
ГМО, ГМО, блядь.
Мало би якраз на прохід нам хватати тих 500 тисяч, щоб воно висіяло адекватно. Все, їдемо в поле. Вітер такий, що аж шапку зносить. Він нам буде дуже сильно шкародити на посіві, тому що виставити сівалку, то є велика проблема. На вітрі вагою буде рухати. Ну, але я такий маю лайфхак, зараз я попробую трошки по-інакшому виставляти. Якщо воно мені буде сходитися одне з другим, то так і будемо поступати. Останнє приготовлення і печемо. Зараз нам робили розмітку, правильно відбити лінію, правильно все запустити, правильно все зробити і все буде нормально. Все буде нормас. Рухаємося. Так, виїхали ми в поле, лінію приблизно вдарили. Зараз ви її чітко не побачите, бо я тут вибирав вилявше, але приблизний орієнтир я собі зробив. Зараз ще видуваємо, там в катушках трошки залишилося старого ріпаку. Засипаємо новий, перший гібрид і будемо потихеньку розкачуватися. Ну, все так спочатку дуже пиняво, дуже тяжко. Ніхто не знає, за що має взятися, а тут потім вже в кінці, вже починаючи там з якогось 10-го чи 9-го гібрида, вже всі знають, що робити і як себе поводити, і тоді вже діло йде набагато швидше. Так що ми вклинюємося, ну той вітер зовсім противний. По-перше, що виставляти сівалку хреново, по-друге, знімати відео хреново, я не знаю, чи чути через той мікрофон, чи ні. А і сушить він добряче. То саме гірше, десь 33 градуси в нас зараз. І суш така, і вітер. Не знаю, що з того буде, але щось придумаємо. Беремося, народ, до роботи. Так, виставляємося по разу і сіємо потихеньку, скачемо впоперек. Ми з Андрійком нині двоє. Вже маємо сьомий гібрид. Кожного гібриду приблизно хватає на 58 соток. Строго один прохід. Звідти виставляємо один гібрид, звідти виставляємо другий гібрид. І так возимося. Кожен раз мішок один в сівалці. Приблизно 4-5 гібридів за годину висіваємо, так що все по плану, до ранку засіємо. Ну ніколи не виходить швидше 4 ранку з'їхати з демополя. Ніколи. Скільки б я не сіяв демо ділянок, все до ночі, все до ранку, інакше ніяк. То вже як привичка. Так, 7 гібридів є з 42. Що ще лишається, Андрійку? Ще 35, ще багато. Якщо 35, то ще 7 годин. Ми маємо шосту, плюс 7, то до другої. А ні, там будуть великі ще гібриди. До четвертої ранку. Як дроту.
Ну все, відсіємо демки, та й ще хтось лишиться до ранку, щоб досіяти, щоб завтра хтось зайшов на день. Бо завтра вечір дощ, треба по максимуму ще обсіяти товарки. Все, що під дощ посіється, то буде люкс. Та й після дощу вже буде непогано, ну але треба по максимуму закрити, то вже 29 серпня. До 1 вересня лишилося зовсім чуть-чуть. Так, продовжуємо посів наших демо. Яка делегація в нас сіє? 5,995, добре. У нас тут цілий склад, народ.
З оригінальним підписом.
З оригінальним підписом. Скільки там процентів? 95.
95 схожий, 5,9 маса 10.
2,2. Так. Кожен знає, що робити. Включив вагу. Кожен на своєму місці. І через то так швидко все відбувається. Так, ми з Андрійком печемо. 11-й гібрид. Станом на зараз. 3 години ми затратили. Там лізе така хмарка, що може навіть буде і дощик. 11-й гібрид, крайній гібрид від компанії DSV, гібрид Домінатор. Далі йдуть отакі величезні мішечки від компанії LIDEA. Далі буде Ритмо. Спеціально сію Ритмо біля ДСВовських гібридів, тому що цікаво мені за ними спостерігати рядом. Минулого року так зробив, цього року роблю знов так само. Цікавий для мене цей гібрид. Не дарма ми його взяли трошечки ще на товарні посіви, вивчаємо його більш досконально. Як я люблю казати, то своєрідна страховка на пізнє збирання, тому що він має дуже міцний стручок. Ну і він, скажімо так, невибагливий до ріст регуляції. Тобто його можна раніше сіяти, він дуже її відчуває. Ну а далі будемо спостерігати за цими гібридами. Ми цього року маємо Ритмо, Темпо. Ой, ні, не пам'ятаю, треба дивитися вже. Три гібриди, потім покажу, які вони. Так, народ, продовжуємо сіяти. Гібриди компанії LIDEA. Все ніби файно, все люксно, мішечки. Ну і мішки дуже маленькі, по 500 тисяч. Я вже казав, ніколи не буду брати по 500 тисяч, але ще той раз мені втулили. І от проблема. Андрійко мусить їхати на сівалці.
Трошечки підпихати насіння до катушок, бо просто-напросто не вистачає на один прохід, щоб засіяти цей гібрид. Вроді би 500 тисяч то є, ну, при нашій нормі, то майже 1,5 гектари, а по факту ледь-ледь хватає, щоб засіяти 58 соток. Ну, така в мене сівалка, такий склад сівалки, в неї є багато мертвого залишку і тут ніде не дінешся. Там великі катушки, прийшлося чуть навіть зменшити норму, тобто тут навіть не буде 350 тисяч, тут буде десь 330 навіть. А що я можу зробити? Інакше мені нічого не виходить, тому що засіяти мені треба цілий прохід. І якось так, коротше, не подобається мені така штука, ну але ніц не зробиш. Маємо то, що маємо. Інформацію вивчати мусимо. Привезли люди засіяти, я засію. А от трошечки, на мою думку, якщо вже закладати демо, то треба закладати так, як має бути. Ну, коротше, то такі нюанси робочі. Я кожній компанії, яка мені старається надавати насіння на демо, кожній компанії прошу 1,5 мільйонні мішки. А цього року 1,5 мільйонні мішки привезли тільки RAGT і Decalb. А решту багато компаній привезли по мільйону. Ну, по мільйону то ще куди не йшло. Хватає на прохід, так, в притірку, але хватає. Ну, а півмільйона, ну, блін, то проблема. То проблема. Все, на другий рік я казав, півмільйона навіть не буду сіяти і все. Цього року LIDEA привезла півмільйона і Sastbau привезли півмільйона. Правда, вчора приїхали хлопці з Sastbau, ще по півмільйона довезли на два гібриди, то їх посіється нормально. А цей на півмільйона навіть не знаю, чи його б досіяв, чи ні з Sastbau. Він мені по факту і, скажімо так, не завжди цікаві вони, а LIDEA то хоч цікаві гібриди, хоч суто з цікавості через то і тако мучимося сіємо. А якби не було цікаво, то навіть би певно і не сіяв. А Sastbau будемо бачити, тих два точно посіємо, а третій по настрою, як зайдемо. Як до них дійдемо, так і будемо по настрою сіяти. Ну, може посіємо два, може посіємо три. Коротше, отакий робочий момент, думаю, скажу вам, може вам теж цікаво. Не перестаємо працювати. 12-й гібрид в сівалці, ну, 12-й гібрид вже висіяли, в сівалці 13-й, а цей буде 14-й. Це в нас що є? Це в нас є капело, і там ще в сівалці засипали Моменто. Три гібриди від компанії LIDEA. Потім, до речі, треба щось почитати про той новий Моменто. Навіть не було часу щось глянути його характеристики. Потім підчитаю та щось вам розкажу.
Ну, ще раз скажу, LIDEA Ритмо, мені дуже цікавий гібрид. Я його щось так з першого погляду полюбив. Його видно зразу на кожному демо, він самого темнішого забарвлення. Темний-темний, і саме через то його видно здалека. Класно. Такий, знаєте, значний гібрид. Так, перейшли ми на гібриди НПЦ. Тільки відсіяли перший гібрид. Називається він Мессі. Це напівкарлик. Всі ви знаєте мою любов до напівкарликових гібридів. Дуже шкода, що цього року Піонер не дав свого насіння. Їхні там напівкарлики 131 і ніби 128. Дуже круті. І було би дуже цікаво поспостерігати за якусь конкуренцією з цим новим НПЦшним. Було би дуже цікаво. Ну, Кортева щось цього року. Стоять. Кортева щось цього року не мала бажання вийти на демо-ділянку нашу. Ну, нічого, будемо чекати, може наступного року щось поміняється. Працюємо далі. Сіємо. Це вже який у нас? 16-й гібрид. Ще до половини далеко. Ой, далеко, далеко. Вже 8 година майже. Так, народ, продовжуємо сіяти. Тут бачите, які полоски між просівами гібриду. Маємо вже 11 вечора. Сіємо вже 30-й гібрид. Відсіяли вже лінійку DSV, відсіяли з тяжкою бідою лінійку LIDEA, відсіяли лінійку НПЦ, теж не без проблем, бо там теж два гібриди дуже маленьку кількість були. Відсіяли лінійку KWS, зараз сіємо лінійку Sastbau. Дивіться, вибракували три гібриди. Був КВСовський один, один RAGT-шний, це два гібриди КЛ. Ми не хочемо мати клірфілдовських ріпаків в себе на господарстві, сіяти їх не будемо. І вибракували один Sastbau, там теж навіть, певно, півмільйона нема, чи є півмільйона, ну дуже маленька кількість. Просто-напросто вже впадло гратися з тими маленькими мішочками. Не будемо сіяли його і все. Ось, зараз висіваємо один гібрид Sastbau, тоді другий гібрид Sastbau і лишиться ще дві лінійки. Лишиться лінійка Decalb, два гібриди, і на закуску буде лінійка RAGT. Через то обіцяних 42 гібриди не буде, буде 39. Ну, а це теж все одно величезне демо, так що Буде що на що глянути, буде на що подивитися. Дуже крута лінійка DSV, дуже крута лінійка KWS, ну і не менш цікаві лінійки НПЦ і LIDEA, поміж них будуть конкурувати. Вже мені не терпиться побачити сходи цієї лінійки демо. Вкладаємо ми сюди душу, знов скорше 4-ї години ми звідси не викатаємо. Правда, буде одне полегшення. Зараз я ці маленькі гібридики висіваю. І вже великі мішки, хто прислав по 1,5 мільйона, це Decalb I RAGT, буде сіяти Андрійко. А я трішки відпочину, бо потім зразу ж після висіву демоділянки будемо обсівати сюди товаркою. Часу нема, завтра на вечір дощ. Хочемо по максимуму встигнути до дощу тут засіяти. Може навіть і би встигли до кінця цю площу, але не знаю, як то вийде. Коротше, народ працює. Ви ні в якому разі не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, додивляйтесь це відео до кінця. Далі йде тільки цікавіше. Так, працюємо і от дивіться, довгоочікуваний дощик починає. А блискає так, мати Василева. О, бачили? Красота. Може зараз і дощик впаде, може навіть і не досіємо те демо. Але основні маленькі кусочки ми вже досіяли. Якраз переходимо на Decalb і побачимо, може вже навіть і не досіємо. Будемо бачити, що то з того всього буде. Будемо тішитися любому розвитку подій. О, тепер правдивий дощик пішов. Шурує так, що мало не покажеться. Ну, ще досіваємо той гібрид і певно буде по всьому. Так, народ, маємо черговий ранок. Зараз ось там буде сходити сонце. 6 ранку. Підбиваємо підсумки нашого робочого дня чи робочої доби, не знаю, як сказати. Посіяно 39 гібридів озимого ріпаку загальною площею 39 гектарів. Перші там гібриди були переважно по 58 соток. Гібриди Decalb і RAGT вже були там по 2 з чим-то гектара. І така сума сумарно вийшло 39 і 39. Ось. Малі гібриди, от по 58 соток майже всі посіяв я, великі гібриди посіяв Андрійко. Поки Андрійко сіяв, я собі трошечки кімарнув.
Годинки дві, може три, навіть точно не знаю. Ось. І от зараз вже загрузили ми домінатор. Обсіваємо з одної сторони нашу демку домінатора. Домінатора нам вистачить гектарів десь на 20. <clears throat> Теоретично мало би з одної сторони вистачити обсіяти. Далі піде гібрид Дактарі. На сьогодні на вечір обіцяють ще дощик. Так що я не знаю, чи ми встигнемо досіяти. Ну, але по максимуму стараємося. Як бачите, за сівалкою вже порохів зовсім нема. Дощик так чітко прибив порохи, ми постояли. Десь хвилин, певно, 40 ми постояли, почекали, подивилися, чи буде падати дощ далі, чи ні. Дощ перестав, воно трошечки притряхло. І ну, сівалка в болоті, обталапана, обліплена, але сіє, виконує свої задачі. Так що, народ, якось так. По демо все, що я хотів сказати, я сказав. Дуже цікаве демо буде, напевно, саме цікаве з тих всіх, що я сіяв. Так що не забувайте підписуватись на канал, бо буде багато відео по цих демо. Для того воно і закладається, щоб собі бачити якусь різницю і вам її показати. Так, народ, маємо завершення історії з демо. От якраз роблю обсів. Величезний об'єм роботи проведено за цю добу. Величезний об'єм роботи ще попереду. Дуже мені цікаво, які будуть сходи. Але оцей дощик вночі порішав нам дуже багато, порохів за сівалкою нема. Плюс до того, сьогодні на вечір обіцяють ще один дощик 20 мм. Трішки шкода, що ми, напевно, не встигнемо досіяти цієї площі і взагалі ріпаку до того дощу. Ну, але по максимуму, що ми могли зробити, то ми зробили. Ну, а решта вже будемо досівати після дощу. Так вже і буде, так складеться. Ми, скажімо так, не всесильні, ми над погодою власті не маємо і вище голови стрибнути, ну, не скажу, що нереально, але дуже важко. Ми зробили все, що могли, далі робимо все, що можемо. Рахуйте, я вже в цьому тракторі майже добу. Ми почали там, хоч і ми почали після обіду, але підготовка до роботи почалася ще зранку. І маємо вже 10 ранку знов. Раптом кілька годин покимарив у машині коло поля і все. І працюємо далі. Трактор, можна сказати, не зупинявся. І маємо результат. Далі обсіваємо вже наші демки Товарним посівом. Це вже гібрид Дактарі, який минулого року у нас взяв лідерство на демо ділянці минулого року. Цього року левова частина в товарці буде його. Працюємо далі, не зупиняємося. Так, свіжа порція дощику. І якщо та хмара не зупиниться і той дощ прилізе сюди, то прийдеться зараз з'їжджати. Ґрунт і так не є сухий після нічного дощику. Зараз ще от кілька крапель і вже почне добряче налипати на сівалку і прийдеться з'їжджати. По факту нам лишається сіяти ще приблизно 80 гектарів. Твердий такий ще день роботи від рання до ночі. Ну, побачимо. Я думаю, що ми ще до 1 вересня виберемо якийсь деньок, щоб завершити цю площу. Спостерігаємо далі, чим скінчиться ця наша робоча зміна. Так, дощ шурує, як з відра. На сівалку, правда, ще не налипає. Я думаю, ще кружок другий зроблю. Але сусіднього села вже не видно. Так що я вже на тій роботі недовго. Ще чуть-чуть і буду з'їжджати. Дощику треба було по факту, але з одної сторони тут і тішишся, і не дуже, бо тішишся, бо дійсно дощу треба було, а не дуже. Хотіло б все докінчити той посів, а тоді би впав дощик. Ну, але дякуємо Богу за то. Ну, а тепер шок-контент. Тікаємо з поля, дивіться, що з сівалки робиться. То просто караул. Шурує, як з відра. Ото я розумію закінчення нашої робочої зміни суперове. Хто ту сівалку тепер домив, я не знаю. Бляха-муха. Жах. Жах, народ. Ну нічого. Тут <laughs> ще раз повторюється двоякі відчуття. З одної сторони тішишся, бо впав дощик, якого дуже треба було. З другої сторони проблем буде багато. Ну нічого. Не плач, помиєм. Варіантів небагато. Все, народ. Печем додому. Села не видно, бачите, як шурує. Так, народ, то просто жах. Дивіться. Був чистенький гарний трактор, трішки в пилюці. За сівалку <laughs> взагалі мовчу, бляха-муха. То все тепер треба повідгризати, блін. Караул. Караул. Ну нічого, головне, демо відсіяне, ріпак відсіяний. А далі там бачили, що з того всього вийде. То жахіття. Ой, добре, народ.
Так, лишилася гора пустих або напівпустих мішечків. 39 гібридів, нагадаю. Висіяно. Отут ще Ніца від RAGT, Clearfield. І ще один KWS Clearfield ми не сіяли. Ну і той апендицит заотбауський теж ми не сіяли. Просто вже впадло було. Так, сказав я вам, що я почитаю про гібриди LIDEA. Про ритму я вам вже сказав. Капело — це їхній ранній гібрид. В принципі, досить таки непоганий був минулого року на демо, ну але подивимося, що цього року. Ну, ранні, самі розумієте, цього року поза конкуренцією, тому що пізні всі вистрілили, червень був дощовий, ранні з пізніми не потягаються в такий рік. Ну і їхня новинка моменту. Кажуть, що дуже стрімкий ріст восени, дуже стійкий стручок і дуже класна перезимівля. Оце ми і перевіримо. Не дарма я цю лінійку посіяв зразу біля DSV, тому що DSV я вважаю топом. Ну, а подивимося, як знов цього року позмагаються гібриди від LIDEA. Нова компанія, в принципі, заходить дуже цікаво. Не з великою лінійкою, а там 3-4 гібриди і хватає. І що, на мою думку, правильно. Ну, а вже потім побачимо, може буде якийсь розвиток в них. О, і дуже цікава буде лінійка на KWS. Величезна, Валентин привіз. Ну і що ще хотів сказати, хотів подякувати пацанам, які сьогодні допомагали. Валентин, Василь, Іван. Ви допомогли нам дуже багато. В першу чергу морально. Добули до кінця, за що вам дуже дякую. Так, я вже аж запух, бляха, після тої сутки, треба йти лягати спати. Добре, народ, дякую вам за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки за таку роботу, коментуйте, а я таки йду виробаюсь на півсутки. Дощик впав, роботи нині так не буде в полю, так що можна лягати сміло, спати. Все, будьте здорові, слава Україні!